Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Богдан, і тут я говорю здебільшого про психологію, оскільки я наразі є студентом психології і мене це дуже цікавить. Але я також говорю про свої якісь інші речі з життя. І, зокрема, сьогодні у цьому випуску будемо говорити про фінанси, гроші. І мені здається, це відео буде більше стосуватись теми фінансової грамотності. Тому так, залишайтесь зі мною, підписуйтесь і ставте лайки, я буду дуже вдячний. А ми рухаємось далі і поїхали. Отже, чому я вирішив знімати відео на цю тему? Тому що я переконаний, що більшість українців, незважаючи на вік, класу, походження чи там, я не знаю, інші якісь чинники, здебільшого українці фінансово неграмотні. Навіть я, я не належу до тих людей, які б назвали себе фінансово грамотними, проте я б дуже хотів навчитись справді керувати своїми фінансами, бути більш грамотним у цій сфері. І так, перший крок на шляху до фінансової грамотності, як на мене, є саме розуміння і оце усвідомлення, скільки я заробляю, куди йдуть мої усі фінанси і що я можу зробити з цим далі. І саме для того, щоб розібратись і, е, власне, допомогти вам і мені е, е, у цьому е, кроці, який є, я думаю, таким вагомим е, на шляху до фінансової грамотності, я хочу запропонувати вам е, той інструмент, по суті, яким користуюсь я. Це трекінг своїх фінансів. Уже третій рік я щомісяця веду таку звітність самому собі про мої фінанси, де в мене є три категорії головні – це дохід, витрати і збереження. І кожна з цих категорій має свою підкатегорію, в якій я вже детально вписую суму, яку я витратив, на що вона пішла і так далі. Тобто усі приходи коштів, усі витрати коштів в мене, по суті, є у тому звіті. І я таким чином можу побачити у кінці кожного місяця, скільки я заробив, скільки я витратив, зберіг і так далі. Тож, власне, запрошую вас подивитись, як я веду звітність своїх особистих фінансів уже протягом третього року. І та, до речі, я її залишу в описі до цього відео, і ви зможете її собі зберегти і користуватись, можете внести якісь свої зміни, додати чи видалити певну категорію і користуватись, щоб вам лише було краще.
І там ми рухаємось далі. Тож, таким чином виглядає таблиця, яку я використовую для звітності. Це і є мій інструмент, за допомогою якої я відслідковую усі свої фінанси. Тож, давайте, так, таким чином вона загалом виглядає, тобто по ширині це усі категорії. І тут внизу, якщо ви придивитесь, я зближу, ми можемо побачити такий, ніби, я не знаю, як результат, результат на е, специфічний місяць, е, так і рік, е, в якому ми, е, власне, закриваємо цю звітність. І наразі я зробив такий шаблон для лютого місяця цього року. І тут вже коли ми внесемо наші усі дані в ці колонки, в ці ком, комурки, як це буде українською, в клітинки, <laughs> ось, то ми матимемо в кожній з цих клітинок вже загалом суми. І ми побачимо, скільки у нас залишається після того місяця. Так, залишок я напишу. Пробачте, що тут англійською, я переконаний, що деякі люди не знають англійської, і це буде певна проблема, але е, та, я постараюсь вам все пояснити. Отже, перша категорія, яка в мене тут є, це дохід, потім у нас є велика категорія витрати, яка є, <laughs> звісно, найбільшою, і також збереження. Остання категорія в мене інвестиції, але я нею, по суті, не користуюсь так часто, як, наприклад, витратами. Але, знову ж таки, можна це все дуже просто змінити. Отже, давайте сфокусуємось на ось цій категорії дохід. Тут в мене є зарплата, потім залишок з попереднього місяця, бізнес, тут інше, від рідних гроші. Також, якщо я беру у себе ж гроші зі своїх збережень, то я тут маю збереження в валюті злотий і збереження в валюті гривня. Ви собі зможете тут змінити, я не знаю, там на е, долар чи інша валюта, якщо ви користуєтесь якоюсь іншою валютою. І добре, перенесімося у реалії звичайного якогось українця і, скажімо, двадцять тисяч у нас є зарплати, потім також у нас там тисяча п'ятсот залишилось з попереднього місяця. Уявімо, що в нас є якийсь бізнес і, можливо, там теж якийсь прихід був, можливо, дві тисячі гривень, я не знаю.
Звідкись там, я не знаю, ми знайшли десять гривень на вулиці, скажімо, рідня нам, не знаю, зробила приємність, подарувала там двісті гривень. І, ну, і з за збережень наших ми не брали грошей. Як ви можете бачити, ми записали усі свої е, гроші, які до нас прийшли цього місяця, в цю таблицю. Також можна е, внизу дописувати, я не знаю, звідкись в нас там взялись ще якісь суми грошей. Е, і ось тут внизу е, в нас є total, total по кожній підгрупі, так, тобто зарплата в нас, е, ну, одна зарплата, одна робота, наприклад, є, і в нас є ця одна сума. Тут, де в нас було, наприклад, якась інша категорія, то ми бачимо, що тут в нас були кілька різних сум, і вони отут в кінці в нас будуть ем, показані як е, вже єдина сума. І ось тут в цій колонці, в цій клітинці ми вже бачимо загалом суму, яка е, сумується з усіх підкатегорій в даній, в даній е, власне, категорії під назвою дохід. Отже, дохід е, в результаті цього місяця в нас склав, скажімо, двадцять три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. І, як бачите, в цій в так, е, <laughs> міні-табличці результат в нас все вже вписалось самостійно. Скажімо, що там, я не знаю, п'ять тисяч на даний момент ми витратили на... Ой, перепрошую. Давайте ось так буде видніше. Витрати. п'ять тисяч ми витратили на харчування, купили якусь нову річ, ем, на навчання ми витратили певну суму, на розваги, також на, тут в мене ще donation, це пожертви. Задонатили там, я не знаю, сто гривень кудись. Ем, і так далі. Тут, тобто усі ці підкатегорії у категорії витрат ви можете собі коригувати, вписати те, що вам актуально. Для мене актуально, наприклад, це якісь електронні девайси, речі для дому, для побуту, якісь декорації, меблі, пожертва, потім ем, це якісь підписки, так, entertainment, підписка на музику може бути, якісь розваги, все те, що я в своє задоволення використовую, навчання, це можуть бути якісь курси, я не знаю, що семестральна плата за навчання в університеті і так далі, аксесуари та одяг, транспорт, ну і такі <laughs> більш е, Грошозатратні підкатегорії – це їжа, тобто їжа десь на, ну, в закладах харчування або просто продукти і те, що я роблю вдома, так? Тобто тут ви собі зможете все відкоригувати. І перейдемо до збережень. Скажімо, у нас є якась копілка, тут в мене воно так названо, але це копілка по суті. Також якийсь фонд, наприклад, для здоров'я. Фонд здоров'я, все, всі гроші, які ви зберігаєте для покращення свого здоров'я, для догляду і так далі. Тут е, можна вписати фонд е, екстрених випадків, я не знаю. Можете назвати е, кожну підкатегорію, як ви хочете. Можете навіть залишити, я не знаю, це все видалити і залишити одну категорію збереження, а, якщо вам так зручно, і просто мати тут єдину категорію зі збереженнями, так? Тобто вона у вас справді буде там маленькою, і ви просто певну суму будете залишати на неї. Скажімо, п'ятсот гривень ви залишили в збереження. Також, якщо у вас будуть е, якісь інші е, підкатегорії, так як це роблю я, то ви собі можете справді ділити і вже розподіляти збереження, кому як зручно. І якщо ми перейдемо донизу, то ви тут побачите, що тут такий самий принцип діє, воно все сумується до більш такої крупної суми, яка потім переходить до, власне, цієї таблиці, і ми бачимо такий ось результат. Е, та. І саме так виглядає моя таблиця. Якщо ми знову подивимось на те, яким чином вона виглядає загалом, то це таким чином. Е, тут в мене прописані коди, якщо ви <laughs> вже помітили, бо якщо ми автомат, е, ну, вписуємо якусь суму, то вона автоматично тут в цих клітинках додається, все змінюється, і нам не потрібно нічого на кінці місяця підраховувати, відкривати калькулятор, записувати. Мені варто просто відкрити цю таблицю, вписати, скільки я витратив і на що, і все. Я маю ось такий для себе звіт. І знаєте, це виглядає якось просто, ніби, ніби теж без сенсу, але коли за вами вже там півроку або рік е, такої звітності, то ви справді бачите, наприклад, в мене є категорія, яка називається у витратах е, інше. І тут дуже часто буває таке, що <laughs> коли е, наближуються, наприклад, свята, то е, варто робити комусь подарунки, або там період, місяць певний, коли велика кількість людей, яких ви знаєте, мають дні народження. І тут е, одна сума пішла на е, подарунок, інша, ще якась сума, ще якась сума, і ви такі, хм, можливо, варто створити окрему категорію. І тоді ви собі додаєте якусь іншу категорію, наприклад, подарунки для інших. <laughs> Що теж е, цікаво, бо ну, справді, якщо для вас це важливо, то ви можете е, в цю категорію е, щомісяця якусь суму відкладати і, власне, таким чином дбати про інших, маючи вже відкладені гроші для подарунків. І е, таким чином це діє. Або, наприклад, якщо, е, окей, змінимо е, е, сюжет, не дні народження виникають дуже часто і вам потрібно робити подарунки, а ви помічаєте, що десь пішла якась дивна сума грошей, про яку ви не знаєте. Е, знову якась дивна сума грошей кудись пішла, і ви не розумієте, куди ви витратили ці гроші. І це дуже цікаво, тому що е, справді так щомісяця може зникати певна досить, ну, значна сума грошей на вашому рахунку, і е, треба бути пильними і слідкувати. Ну і повернімося до цієї <laughs> міні-таблички е, у цій таблиці. Вона мені дуже подобається, тому що е, коли я вже закриваю місяць і собі е, зберігаю скріншот або навіть роздруковую е, цю звітність, то я собі можу просто побачити, окей, така-то дата, дохід в мене цього місяця був такий-то, е, витратив я стільки-то, зберіг я стільки-то, і у мене після того місяця ще залишилась така сума грошей. Ну, насправді не така, вона зазвичай набагато менша, тим паче, якщо ви живете від зарплати до зарплати в даний період свого життя, то тут <laughs> буде сума залишку дуже низька. Але так, мені от дуже подобається загалом це, це віконечко, така міні-таблиця з результатами. Тому так, так я, власне, працюю зі своїми фінансами і заохочую вас робити так само. Тож так, таким чином виглядає моя система звітності е, перед самим собою, куди йдуть мої фінанси. І знаєте, я переконаний, що існує багато різних програм, сайтів, е, банально навіть в банках є е, опція е, простежити, скільки ти витратив, коли і куди загалом пішли кошти. Але, come on, погодьтесь, в нас є також витрати готівкою, які важко, дуже важко відстежити протягом цілого місяця, я вже мовчу про цілий рік.
Е, ось. Також є, е, як я вже сказав, інші різні програми і аплікації для того, щоб, власне, також е, відслідковувати свої витрати, приходи, е, різні транзакції. Але, не знаю, я люблю, коли в мене все зроблено по-моєму, виглядає якось в мій стиль. І саме Google таблиці мені дуже подобаються в тому, що окей, я можу змінити те, як буде виглядати ця таблиця. Я можу також створити певні діаграми там, які мені, по суті, не дуже потрібні, бо я все бачу в самих цифрах. Ось, але так, в Google таблицях можна справді все створити так, як тобі буде зручно, і це мені дуже подобається, тому е, я обираю саме Google таблиці. Тож наостанок хочу усім подякувати за перегляд цього відео, і я переконаний, що для певних людей це відео було корисним. Е, і справді, давайте звертати більше уваги на свої витрати, дбати про свої збереження і працювати над своїми доходами, тому що я переконаний, е, всередині нас закладений певний ресурс, е, певна можливість, яку ми можемо реалізувати в своєму житті, і просто ну, заробляти більше, виходити на новий рівень фінансових можливостей. І так, варто просто почати покращувати свою ситуацію. І знову ж таки, першим кроком на шляху до е, покращення своєї е, фінансової грамотності буде, власне, ось такий трекінг, звітність усіх фінансів, які, які у вас взагалі є. Тому е, так, ще раз дякую і побачимось у новому випуску.